Дуже цікавий, дуже ресурсний момент у йозі, який допомагає дуже класно відпочити та відновитися, який я дуже люблю в йозі. Виконуємо якусь асану, виходимо в цю асану і залишаємось там. І з часом у процесі відчуття в тілі змінюються. І це дуже цікавий процес помічати те, як змінюється відчуття. До прикладу, якщо це силова асана, то з кожною секундочкою, з кожним вдихом та видихом вам стає трошки сильніше, цей рівень напруги збільшується, наростає, ви, ви спостерігаєте за тим, як він збільшується до якогось екстремального, до максимально можливого, ви трошки тримаєтеся, боретеся за цю асану, і потім такий інструктор дорахував до кінця цієї асани, і ви можете відпочити. І це така перемога, це така радість, я дійшла, я змогла, і плюс відчуття в тілі, таке приємне відчуття в м'язах, що вони попрацювали, наче якийсь такий глибокий масаж, і вони відчуваються. Другий варіант, до прикладу, це якесь положення, де ми більше дихаємо, розслаблюємось, якась асана сидячи, ви сідаєте в цю асану, у вас тягнуть м'язи, може відчуватися якась скованість, але чим більше ви знаходитеся там, ви більше розслаблюєтесь, також ви помічаєте зміну відчуттів, те, як ви відбудовуєтеся, те, як та напруга, яка була на початку, зникає, стає більш комфортно, легко, або навпаки, стає трошки складніше, відчуття посилюються, і це також процес. Процес, в якому ви можете розслабитися, не думати про щось, не зосереджуватись, а просто спостерігати за тим, як змінюється відчуття. І це дуже терапевтично, це відпочинково, допомагає переключитися з якихось звичних завдань у своєму житті і прислухатися до свого тіла, відбудувати контакт із відчуттями в тілі, із собою, із своїм станом, своїм самопочуттям.